Партнер рубрики компанія Рома. Сьогодні у нас на огляді багатофункціональний пристрій формату чотири в одному для монохромного друку від японського виробника. Представляю вашій увазі OKI M B чотириста сімдесят один. Габарити пристрою доволі таки вражаючі і становлять чотириста п'ятдесят п'ять на чотириста двадцять сім на чотириста двадцять п'ять міліметрів. Вага також немаленька і становить не менш вражаючі двадцять кілограмів. Але оскільки даний багатофункціональний пристрій призначений тільки для стаціонарного використання, то вище зазначене не буде проблемою. В пристрої присутні наступні інтерфейси: ю ес бі два нуль для підключення до комп'ютера, ще один ю ес бі два нуль для друку із зовнішніх накопичувачів, роз'єм ар джей сорок п'ять для підключення до інтернету або внутрішньої мережі та роз'єм ар джей одинадцять для підключення телефонної лінії для роботи факсу. Також модель має бездротовий інтерфейс, що дозволяє здійснити бездротове підключення до мережі, а отже пристрій може бути розміщений де завгодно в межах вашого офісу. На верхній стороні пристрою розташований реверсивний автоподатчик на п'ятдесят аркушів. Останній забезпечує швидке копіювання і сканування документів, в тому числі двосторонніх. Варто лише завантажити в нього ваші папери, а все решту зробить автоматика. В нижній частині пристрою знаходиться лоток для паперу на двісті п'ятдесят листків та додатковий лоток на п'ятсот тридцять листків. У моделі також є в наявності дисплеї з діагоналлю три з половиною дюйма, кнопки прямого виклику функцій і інтуїтивно просте меню, що разом забезпечують зручність і простоту експлуатації пристрою. З правого боку від дисплея знаходяться клавіші для навігації по меню та цифрова клавіатура. Також присутня к'ю ар два клавіатура для полегшення введення адреси електронної пошти. Тепер більш детально розглянемо основні функції пристрою. У режимі копіювання можна налаштувати наступні параметри, такі як розмір паперу, одностороннє чи двостороннє копіювання, джерело бумаги, масштабування зображення, роздільну здатність зображення та інше. Сам процес копіювання проходить доволі таки швидко. В багатофункціональному пристрої доступно чотири варіанти сканування. Перший варіант – це коли відсканований документ відразу ж відправляється на електронну пошту адресата. При скануванні на електронну пошту останню можна взяти як з списку контактів, так і ввести за допомогою к'ю ар два клавіатури. Другий варіант – це сканування на будь-який П К, який знаходиться в одній мережі із пристроєм.
Третій варіант – це сканування на будь-яку флешку, що підключається до багатофункціонального пристрою. І останній, самий банальний варіант – це сканування на комп'ютер, що безпосередньо підключений до пристрою через кабель ю ес бі. При скануванні можна обрати наступні параметри, такі як розмір, роздільна здатність, тип документу, контраст, тон, ім'я файлу та багато іншого. Процес сканування доволі таки швидкий – десять сторінок за хвилину під час кольорового сканування і тридцять сім сторінок за хвилину під час чорно-білого. Максимальна роздільна здатність під час сканування становить шістсот ді пі ай.
Друк на даному багатофункціональному пристрої можливий з будь-якого пристрою на операційній системі Windows, Linux і Mac о ес.
Також пристрій сумісний із додатками для мобільного друку, що дозволяють здійснювати друк безпосередньо з вашого мобільного пристрою, використовуючи бездротові мережі. Але потрібно, щоб останній знаходився в одній мережі із даним багатофункціональним пристроєм. Також можливий друк безпосередньо з флешки, але документ повинен бути в форматі пі ді еф або бути зображенням. Що ж до характеристик друку, то вони наступні. Максимальна швидкість друку становить тридцять три сторінки за хвилину. Час виходу першої сторінки становить п'ять секунд. Максимальна роздільна здатність під час друку становить тисячу двісті точок на дюйм. Даний багатофункціональний пристрій має можливість приймати та відправляти факси. OKI M B чотириста сімдесят один є одним з найбільш енергоефективних і високотехнологічних багатофункціональних пристроїв на ринку. Пристрій володіє безліччю функцій, які допоможуть вашій організації скоротити споживання енергії та супутні при цьому витрати. Наприклад, одного заправленого картриджу з тонером хватає на сім тисяч сторінок. Номінальне енергоспоживання пристрою становить п'ятсот вісімдесят ват, пікове дев'ятсот п'ятдесят ват. В режимі очікування енергоспоживання становить вісімдесят ват. Також є режим енергозбереження, при цьому енергоспоживання становить вісімнадцять ват, а в режимі глибокого сну енергоспоживання менше трьох ват.
Загалом OKI M B чотириста сімдесят один буде ідеальним рішенням для малих офісів і робочих груп, адже він пропонує повний пакет послуг в одному пристрої, поєднуючи функції друку, копіювання, сканування і факсу. Компанія Рома пропонує даний пристрій за ціною сім тисяч триста гривень.
Партнер рубрики – компанія.